З початку війни був, звичайно, такий занепад творчий, не хотілося нічого. Але потім купила собі холст і намалювала українку в обрамленні петриківського розпису. Внизу були українка на тиночку, соняшники, калина, мальви і все це завершення волошки з пшеницею. І, ну, мені захотілося, і я задоволена своїм результатом. Починаєш малювати, і настрій підіймається саме собою. Ти малюєш, можна сказати, оберег, вкладаєш свою душу, і погана енергетика, поганий настрій не повинен бути. Ну, а наші кольори яскраві, вони надають обов'язково настрій. І роботи всі заряджені позитивно. Зараз і в дитячому садочку є спеціальні книжки, випустили для діток, і вони там перші ази петриківського розпису навчаються. Кольорознавство, форми, техніка виконання, тобто з самого маленького, з дитячого садочка. Це така творчість, яка потрібна, можливо, всім. Це така, як іде арт-терапія. Тут яскраві гарні кольори, немає там чорних, є такі природні кольори, які в природі, раніше ж як малювали, брали кольори з природи, забарвлення робили. І навіть дітки от малюють, вони надихаються, вони такі яскраві кольори, фарби жовті, червоні. Тобто йде такий і позитив, мислення, творчий розвиток. Тобто, ну, це потрібно як і всім. Я проводила багато майстер-класів і в нас, і за кордоном. Люди різного віку, не тільки діти приходять, а й дорослі, і які перший раз стискаються з такою творчістю, вони просто захоплені. Вони малюють маленьку мальовочку, потикали калинку пальчиком, взяли кісточку в руки, кошачку нашу, провели пару ліній, і в них вийшла мальовка, розумієте, в них таке піднесення духу. Тобто вони зробили таке неймовірне, вони ніколи не думали, що вони зроблять, але вони зробили. Як була учасниця промотуру петриківського розпису у 2013 році, була в країні Кувейт.
З майстер-класом виставку показували, і от деякі там люди проходили, дивились на дерев'яні наші вироби, ну, да, гарно, але вони ще думали. Вони думали, що це комп'ютерна графіка і наклейка. А вже потім перейшли в кімнату, де ми показували майстер-клас, вони були просто вражені. Тобто людям потрібно, крім того, що картинки показувати, ще й показувати і розповідати саме цей процес магічний, можна сказати, виконання петриківського розпису. Зараз, наоборот, йде такий розвиток, пошук форм, сюжетів, поєднання різного. Тобто зараз малюється, можна сказати, все. Є, звичайно, канони по композиції, щоб вона була врівноважена, по кольору, щоб було співвідношення, щоб була гармонійна кольорова композиція. Можливо, це технологія виконання, наприклад, по тканині. Раніше ж не було там текстильних таких фарб, а зараз розпис розповсюджується по тканині, можна малювати, починали з хусток, тепер і сорочки розмальовуються, сукні фарбами, які потім можна прасувати і в пральній машині, і вони зберігаються протягом років. Я хочу все пробувати малювати, як вже малювала і скатерті, це ж на тканині, і сукні, і навіть чобітки були замшеві, і текстильними фарбами, і вони держаться. І дуже гарно виглядає на чорному фоні, і такі яскраві зелено-салатові кольори. В кожної людини є талант, який можна розкрити, і це ми розкриваємо в нашій художній школі. Але я скажу, що дійсно ті, хто живуть в Петриківці, це у них на генетичному рівні. Оце майстерність, оці пошуки відображення композицій і квітів. Але всі ми українці, всі ми талановиті, всі хочеться під мирним небом жити і продовжувати творчість цю показувати гарну, позитивну, різнобарвну.